Чи є у вашому оточенні така пара, яка постійно свариться, вони постійно говорять про розлучення, ніби ненавидять один одного, але все одно живуть все життя разом і ніяк не розходяться? Кожна пара створюється на основі взаємних проекцій. Це коли я бачу в партнері щось своє, що своїм не визнаю, а він так само бачить своє в мені. Уявіть, що жінка вважає себе нездатною заробляти і бачить чоловіка годувальником. А він вважає себе сильним, раціональним, а емоції залишає дружині. Через це вони постійно сваряться. Вона хоче більше уваги та емоцій, а він звинувачує її у бездіяльності. Вони не розходяться, тому що кожен бачить в партнері важливу частинку себе. І це нормально, так створюється кожна пара. І завдяки цьому ми можемо зростати і зцілюватися в парі. Чоловік, наприклад, у таких стосунках може ставати теплішим, емоційнішим, а жінка через нього повертати собі свій потенціал і здатність заробляти гроші.